Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор проєктів Кадровик крапка ю а Вікторія Ліпчанська. У нас сьогодні доволі цікава тема. Як завжди, тему нашої кави нам задають наші е, читачі сторінки, передплатники, е, ті клієнти, які консультуються. Так ось, тема вийшла з вчорашньої дуже бурхливої дискусії з приводу того, що а, треба чи не треба компенсувати додаткову соціальну відпустку працівнику, який помер. Е, які там підстави для такої компенсації, ну і багато-багато чого іншого. І ось в ході цієї дискусії я навела приклад, що якщо б ви в такому випадку робили, що б ви в такому випадку робили, якщо б у вас працівник звільнявся. Да? Тобто було звільнення звичайного працівника. Ви б діяли за відповідними нормами, відповідними алгоритмами, в тому числі статті вісімдесят третій, і проводили таку компенсацію, тому що треба все проводити відповідно до законодавства і провести все, всі остаточні розрахунки. І саме з цієї дискусії, да, з'явилася сьогоднішня тема нашого запитання. Тема в сенсі того, чого це я наводжу такий приклад з приводу саме звільнення. Да? І з'явилося питання, а що смерть працівника прирівняли до звільнення? Знаєте, мене це питання дуже зачепило. Зачепило в контексті того, що про це треба поговорити, з'ясувати кілька понять, які в нас застосовуються щодо звільнення працівника, і тільки потім безпосередньо відповісти на це питання з приводу того, чи <clears throat> смерть працівника прирівняна до звільнення, і взагалі, що з такими моментами робити з приводу компенсацій, і чому в цих випадках є певні особливості, а ще й доволі так невеличко поринути в історію. Чому у нас відкарбувалося, що це не може бути аналогія зі звільненням? Давайте розберемося в всіх цих питаннях, ну, тому кадрова кава сьогодні буде не така коротка, як завжди, бо треба багато про що поговорити. І так, <clears throat> давайте розберемося зі звільнення, де в Кодексі законів про працю України сховалося звільнення, підстави для звільнення, процедура звільнення і все інше. Дивіться, в нас є стаття тридцять шість Кодексу законів про працю України, в якій зазначено підстави для припинення трудового договору.
Низка цих підстав для припинення трудового договору перераховані безпосередньо в самій статті тридцять шостій, а низка підстав є так званими відсильними нормами, тобто вони нас відсилають конкретно до інших статей. І що ми бачимо в тих статтях? Давайте спочатку про назви поговоримо. Назви статей ми розглянемо сьогодні тільки п'ять. Стаття тридцять восьма, тридцять дев'ята, сорокова, сорок перша і сорок п'ята. Всі вони визначають підстави для припинення трудового договору. Але всі назви цих статей починаються словом розірвання. Розірвання трудового договору з ініціативи працівника, розірвання трудового договору з ініціативи роботодавця, розірвання трудового договору на вимогу профспілкового або іншого органу. Тобто маємо перше поняття припинення трудового договору, друге поняття розірвання трудового договору. Далі поглинаємо, да, в ці змісти цих статей. В кожній статті ми бачимо з вами слово звільнення. Да, процедура звільнення, процес звільнення, повідомлення про звільнення і так далі. Тобто в нас в кодексі застосовуються одночасно три поняття: припинення трудового договору, розірвання трудового договору і звільнення. Ми з вами е, звільнення використовуємо частіше за все. А звільнення з ініціативи працівника навіть так і говоримо. Звільнення з ініціативи роботодавця, звільнення у зв'язку з скороченням, тобто продовжувати можна на всі ті підстави, які передбачені у нас кодексом. Чому так? Чому таке розмежування в кодексі? Ви знаєте, я вам навіть не скажу, коли воно з'явилося і чому не конкретизували саме, да, не залишили тільки припинення трудового договору, чому не залишили тільки розірвання трудового договору, чому вони всі трьох є. Чесно кажучи, я в екскурс самого цього питання я так глибоко не поринала. Але з огляду на статтю принаймні тридцять шосту, тридцять восьму, тридцять дев'яту, сорокову, сорок першу, сорок другу, сорок третю і так далі, ми можемо зробити висновок, що всі ці три поняття застосовуються як тотожні. Припинення трудового договору, розірвання трудового договору і звільнення. Тобто, коли ми бачимо з вами в нормах статті кодексу, ну, наприклад, відкриваємо вісімдесят третю статтю Кодексу законів про працю України, там, де говориться саме про компенсацію невикористаних днів щорічної основної, додаткової відпустки і додаткових відпусток працівникам, які мають дітей. Ми там бачимо слово «звільнення».
Да? Ми ж не можемо сказати, не будемо нічого компенсувати, бо в нас не звільнення, а припинення трудового договору. Ми з вами розуміємо, що то є тотожні поняття. І спокійнісінько собі, да, виконуємо норму вісімдесят третьої статті. Більше того, якщо ви відкриєте типову форму пе чотири, типова форма наказу, яка міститься в чотириста вісімдесят дев'ятому наказі від п'ятого грудня дві тисячі восьмого року, там, де затверджені типові форми статистичних спостережень, ми побачимо ще одну цікавинку. Назва самого наказу буде звучати наступним чином. Наказ про, наказ або розпорядження про припинення трудового договору. А далі буде стояти дієслово «звільнити» такого-то, такого-то у зв'язку з тим-то і тим-то. Тобто, знов ми маємо ситуацію, коли застосовується і припинення, і звільнення, як сам процес звільнення, як тотожні поняття. Тому, ну, мені трішечки незрозуміло, да, чому виникає питання, а що смерть працівника прирівняли до звільнення? Давайте поринемо ще в це запитання. І так, в нас дуже довгий час з самого існування Кодексу законів про працю України, тобто з набуття чинності з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, була доволі дивна ситуація. Був трудовий договір, було укладання трудового договору, були різні підстави для припинення трудового договору, окрім одного – припинення трудового договору у зв'язку зі смертю працівника. Знаєте, таке враження, що працівники мали помирати тільки після того, як їх з підприємства звільнили якимось іншим чином. Але це, звісно ж, ми розуміємо, знаємо, що це не так. І дуже довгий період часу не було підстави, в кодексі не було підстави, нормотворчої не було підстави, да, тобто норми законодавчої, вибачте, законодавчої норми не було в, в кодексі, яка б звучала як припинення трудового договору у зв'язку зі смертю працівника. Да, ми писали, що е, за е, тими нормами, які містилися в інструкції номер п'ятдесят вісім про порядок ведення трудових книжок працівників. Роботу припинено у зв'язку зі смертю. Да, тобто, ну, зрозуміло, що якщо наставала фізична смерть особи, був підтверджений факт, ми дійсно роботу припиняли. Я говорю про те, що не було законодавчої підстави, саме пункта статті, да, щоб можна було припинити такий договір у зв'язку зі смертю. Ситуація змінилася від набуття чинності закону двадцять три п'ятдесят два, який набув е, чинності, вибачте за тавтологію, дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року в Кодексі законів про працю України. В статті тридцять шостій, яка визначає підстави для припинення трудового договору, з'явився пункт вісім з позначкою два, який чітко говорить про те, що підставою для припинення трудового договору є смерть працівника. Да, там є ще о, визнання особи безвісті відсутньою і оголошення її померлою о, в судовому порядку, але це вже е, такі собі чесні випадки. Ми говоримо про безпосередньо підставу у зв'язку з, у зв'язку з смертю працівника. Тому, да, підстава це вже на законодавчому рівні. Да, прирівняли звіль... смерть працівника до звільнення. Ну, якщо ми говоримо про те, що застосовуються три фактичні поняття – припинення, розірвання, звільнення, то можна сказати так, є підстава для припинення трудового договору у зв'язку зі смертю працівника. Да, писати в наказі а, якось виглядає дивно, звільнити у зв'язку зі смертю. Ну, якось дивно, ми звикли, да, в нас дуже багато звичаєвого, ми звикли, що звільняємо ми зазвичай живу особу. І якось, да, ну, до смерті і так ставишся, ну, якось не те, щоб упереджено, а з якоюсь такою, з якимось таким дивним відчуттям. Ми завжди, навіть якщо це смерть не стосується безпосередньо нас самих, да, наших родичів, все одно людина при слові смерть якось напружується, да, тому що кожного разу приміряємо цей момент на себе. Хоча б навіть не віддаємо собі в цьому якоїсь там певної, ну, певної думки, да, навіть про це не задумуємося. Так ось, да, ми все ж таки кажемо, що звільнити у зв'язку зі смертю якось дуже некоректно виглядає. Правильніше буде написати припинити трудовий договір у зв'язку зі смертю. Да? Ну, так, так, так нібито коректніше. Але по факту, маючи підставу для припинення трудового договору, да, цей момент з приводу дій, він буде мало чим відрізнятися від фактичної процедури звільнення. Відрізнятися буде тільки тим, що особи в нас фактично немає, особи в, в сенсі працівника, але є інші особи, з якими ми будемо мати відносини, да, в тому числі з приводу виплати компенсації, надання документів і всього-всього-всього іншого. Да? Так ось, повертаючись до того питання, про яке ми з вами говорили, да, з чого вийшло питання, а смерть працівника прирівняли до звільнення, давайте подивимося ще з вами разочок на статтю вісімдесят третю Кодексу законів про працю України, яка стосується компенсації невикористаних відпусток. Да, перша частина її присвячена безпосередньо звільненню. Є в ній окрема норма, яка говорить про виплату компенсацій померлого працівника, якщо він не використав відпустки, ті самі щорічні основні, щорічні додаткові і <clears throat> відпустки працівникам, які мають е, дітей. Так ось, да, норма навіть для е, випадку смерті працівника, вона фактично з внесенням змін, які, ну, в зв'язку з якими з'явився пункт вісім з позначкою два, вона фактично залишилася тією самою. Там трішечки змінилося щодо виплати такої компенсації членів, членам сім'ї такого працівника, але сама норма є ще додатково конкретизована. Чому вона додатково конкретизована і чому вона не охоплюється, да, всіми питаннями звільнення? Та тому, що вона була в вісімдесят третій статті, норма щодо виплат компенсацій працівнику у разі зі смертю, компенсації виплат його е, спадкоємцям або членам сім'ї, вона була і до того, як в нас е, з'явилася підстава пункт вісім з позначкою три статті тридцять шостої. Да, тобто, оскільки є особливість, особи нема. Але навіть якщо особи немає, ви маєте дотримуватися тих самих правил і принципів, не порушуючи прав тієї особи, навіть якщо її немає. Я вам хочу розказати дуже цікавий приклад ось з цього приводу, саме з приводу виплат компенсацій у разі смерті працівника. Да, ну, хтось може подумати так, да, там, грішною справкою, справою. Хтось може подумати так, ну, працівника ж немає, він же ж не буде з нами оспорювати суми виплат. Ну, не виплатили, та й не виплатили, і все. Да, а далі, ну, як воно вже буде? Особи нема, смерть все спише. Ні, так буває не завжди. В нас е, є один читач журналу «Кадровик крапка ю а», який колись е, звернувся на гарячу лінію саме з запитанням, що в нас питання по виплаті компенсацій саме за відпустку у зв'язку з тим, що особа померла, а найближчий родич цієї особи тепер е, да, ставить до нас вимоги виплатити повністю все.
Тобто, да, не треба розраховувати на те, що да, якщо особа померла, можна щось там не доплатити. Ваш обов'язок у разі припинення трудового договору, хай бо то припинення трудового договору з живою людиною або припинення трудового договору у зв'язку зі смертю працівника, ваш обов'язок спершу провести виплати всіх належних сум. Всіх належних сум за наявності відповідних підстав, підтверджуючих документів і так далі. А потім да, вже всі інші дії. Так само ви б чинили. Пам'ятаєте, з чого питання виникло? З тому, що я сказала робити за аналогією. Так само, як би ви чинили до живої особи. Ви проводите всі виплати, ви проводите всі процедури, ви надаєте всі документи, якщо до вас звертаються члени сім'ї такої особи, і ви робите все так, як треба, як би робили з живою людиною. Тому що на це один з елементів припинення трудового договору. І далі вже ви маєте робити, да, все відповідно. Щоб не було питань, якщо були підтверджуючі документи, що не використаний якийсь з видів відпустки, і ви її, да, там, не доплатили, а сказали, ой, вдова потім використає. Як, наприклад, з відпустками працівникам, які мають дітей віком до п'ятнадцяти років, ой, вдова потім використає. Да, вдова звертається до свого роботодавця і каже, надайте мені таку відпустку. А роботодавець каже, та ні, ви ж за неї кошти мали отримати на тому підприємстві, де ваш чоловік помер. Чом я вам маю щось додатково виплачувати? Вона каже, а мені там нічого не виплачували, бо сказали, я маю право. І що виникає? Виникає судовий розгляд. Не доплатили. Так ми ж думали, він помер, а вона потім. Не думали, він помер, а вона потім. Документи, підтвердження, норма закону. І виплачуєте все, що передбачено законодавством. Ось такий е, цікавий, хоча і трішки великий, а можливо навіть нудний кейс, я сьогодні з вами хотіла провести на кадровій каві. Будь ласка, вчіть законодавство. Я розумію, що ви не будете вчити його в динаміці, в сенсі ретроспективи, як воно було колись, раніше. Вчіть на сьогоднішній момент. А ось такі цікаві факти ми будемо з вами інколи обговорювати на кадрових кавах. Чому воно так буває? Тому що коли знаєш, як було раніше, дуже цікаво спостерігати, як змінюється законодавство і як відреагують на це ті, хто законодавство застосовує.
Да, що можуть чогось не знати або а, знати недосконало і потім неправомірно використовувати. Да, використовувати законодавство треба на сьогоднішній момент, тут і зараз, да, тобто чинне законодавство. Але ще й дуже вас прошу, замислюйтесь над тим, що ви використовуєте і як воно має бути. Я дуже хочу, щоб ви мислили логічно і думали, що ви робите. Ой, розкажу вам байку. <clears throat> Одна з моїх керівниць перших ставила таке питання. Ви думаєте, чи виконуєте накази? А, тобто, ну, натякаючи на те, що я ось так сказала, так і робіть. На що я їй відповіла? Я думаю над виконанням наказів. Ось і ви думаєте над виконанням законодавства, в тому числі законодавства про працю. Дякую вам всім за увагу і зустрінемося на наступному тижні. До побачення, тихого всім і мирного дня.